Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Прошу підписатися ті, хто не підписався. Мені буде дуже приємно поставити лайк цьому відео, також написати коментар. І так, показую ось таку спортивну кофтинку. Стан був доволі непоганий, але вирішила її не купувати. Це вовна із поліестером, переважає вовна. Приємна на дотик, не колюча. Це таку кофтинку використовують як перший слой. Переміщаємося в примірочну, бачила ось таку спідницю. Вона мені сподобалася і недоліків я не знайшла. Колір теж дуже такий гарний, стриманий, але водночас дуже приємний і ну, який дуже ну, сподобається, думаю, кожній.
Вона буде доволі теплою в холодну пору року, склад тут дуже гарний, вісімдесят відсотків вовни, двадцять відсотків кашеміру, вона без підкладки. Це чотирнадцятий розмір, бренд Valentino Misve. Хто знає детальніше про цей бренд, напишіть мені, будь ласка, дуже-дуже цікаво почитати, так як ціни на такий вінтаж дуже різний. Це вже в люксі, бачила ось таку сумку від Redley. Мені не дуже сподобався колір цієї сумки і знайшла такі висвітлені плямки. Колір підкладки дуже класний, підкладка вся чистенька, охайна. Не сподобався, не сподобалася форма сумки. Потертостей я ніяких не знайшла. Покажу, я її зважила, покажу, наскільки вона заважила у завоз в люксі. І ще хочу сказати, що ця сумочка переїхала із люкса у ваговий відділ, і я була в день завозу, це вже через тиждень, і вона висіла, і її так ніхто і не купив. Можливо, чекали знижок, і ну, вирішила я її залишити, не купувати. Така вона, мені здається, якась застаріла чи що. Хоча мені сумки Redley подобаються ті, що я бачу в інших дівчатах, ті, що інші дівчата показують. Це вже інший магазин, це день завозу, і я вам покажу наступні знахідки, що мені сподобалося, що я відібрала для вас.
Був такий ось такий светрик від Stanley Stella з органічного котону та переробленого поліестру, розмір ес ікс ес. Він утеплений, стан ідеальний, я думаю, що його зовсім не носили.
А, офіційний сайт я цього бренду знайшла, але цін на нього, ну, не знайшла. Якщо ви знаєте, підкажіть, ще такий цікавий надпис. А, сірий базовий, утеплений, те, що треба, я взяла для доньки. Наступна річ — це ось така блуза, цікаве таке поєднання кольору, непогане. А також мені сподобалися ці такі а, плями, розводи, можливо, це листочки. Дуже гарно так виглядає, вона укорочена, це шовк, але стан, чомусь я засумнівалася і не пам'ятаю, чому я її вирішила залишити. Мені здалося, що це блуза від а, а, спідниці, можливо, це був костюм. Наступна річ — це ось такий светрик в гарних спокійних тонах. Це кашемір від Автограф, вісімнадцятий розмір. Я його не купувала, так як були на ньому а, рижі плями. Я подумала, що вони не відперуться, не відійдуть, і засумнівалася, що в перший день потрібно його купувати, вирішила його залишити. А так він доволі цікавий і як для себе можна було б брати. Наступна річ — це ось такий кардиган. Камера, як завжди, засвічує дуже яскравий колір, робить червоний. Гудзики тут дуже такі цікаві. Я думаю, що він вінтажний, теплий він, там, можливо, вовна з кашеміром, або він зовсім вовняний. Мені не сподобався його стан. Вирішила його залишити. Ще була така сукенка в розмірі ес, спереді карманчики, склад змішаний, такого гарного шоколадного, світло-шоколадного такого кольору. Бренд мені невідомий, вона така тепленька, легенька, але тепленька. На свій би розмір сіла вона б дуже добре, але стан, стан мені не сподобався, вирішила я не брати. Там а, комір був розтягнутий, але цікава дуже спинка. По спинці пришиті такі гудзики, це акцент. Доволі так цікаво виглядало б, я думаю, на фігурі. І наступна річ — це светр. Ви вже відразу бачите, що светр з плямами. Я думаю, що це застарілі плями, і вирішила я його не купувати. Хоча Светр був з бірочкою, зі знаком якості, що це сто відсотків вовна, але вовна така вона колюча. Я думаю, що це светр вінтажний, такий гарний колір, небесно такий голубий. Вирішила, повторюся, не купувати, залишила, він був доволі такий тяжкий. Це а, светр в розмірі М. Теж показую відразу вам недолік. Колір неймовірно класний. Але видно, що на, на нього щось начіплялося. Якби стан був гарний, не було б цих пропусків, можливо, міль почала вже його куштувати, або він так, від того, що його не носили, почав розпускатися, можна було б його б ще врятувати і носити. Далі покажу таку спідницю в гусину лапку, таке поєднання кольору морська хвиля і чорного. Вона за коліно, це вовна теж зі знаком якості. Я покажу вам трішки ближче в примірці. Я брала до примірочної, так як це чотирнадцятий розмір, і покажу, як вона виглядає. Виявилося, що вона на мене мала, хоча цей чотирнадцятий розмір, намагаюся показати, як би вона виглядала на фігурі, і на свій би розмір, на менший об'єм бедер вона б сіла б дуже гарно. Тут потрібні підбори, цікаві такі дизайн з карманами і така спідниця на любителя. Я думаю, що вінтажний образ можна було б з нею зробити. Вирішила не купувати, залишила. А тепер переміщуємося в інший магазин, покажу, що я знайшла. Взяла вже до примірочної ось таку вінтажну блузу. Мені здається, що вона дев'яностих або вісімдесятих років, можливо, ще пізніше. А, хто знає, підкажіть мені, будь ласка, напишіть у коментарях. Я точно знаю, що а, цей бренд продається на eBay. Там такі теж вінтажні речі а, різних років. І мені сподобався крій, мені сподобався шовк, мені сподобалися, сподобалися кольори.
Продають на eBay такі речі за різними цінами, може коштувати п'ятдесят доларів, може і вище, навіть я бачила і за сто п'ятдесят доларів. Бачите, що я показую в зоні пахв є такі штуки спеціальні, вони чистенькі, вони як нові, збереглися дуже добре. І покажу, як вона виглядає, тому що на вішаку зовсім нічого не зрозуміло. Приміряю я її на свою кофтинку, я так її підзаправила, свою кофтинку під цю блузу. Ось так вона на мені виглядає. Дуже класно. Мені подобаються оці смужки, які видовжують силует, фігуру, ці рукава, ну, дуже гарно, так аристократично, я б сказала. Ось так зав'язується на талії ось цей пасок, але мені трішки в талії вона маловата, і мусила я її трішки припіднімати, щоб зав'язати. Повністю я не застібала гудзики, але повністю зав'язувала цей пасок, обматувала на талії. Це я показала вам там на цьому пасочку якесь п'ятно. Думаю, що це, можливо, від праски, і все ж таки хочу сказати, що вона мені так сподобалася, допалася до душі, впала в душу, і я її купила. Це наступна річ, джемперок від Massimo Dutti. Ви вже бачите, я показала, що там велика така дірка була, і а, затяжка вже пішла. Склад дуже такий шикарний, я навіть його і не приміряла. Наступна річ – це ось така сукенка. Вирішила її приміряти, але в примірці вона виявилася такою якоюсь недолугою. Я, дивіться далі. А теж сподобалися такі смужки. А, написано, що це Франція чи Італія, не пам'ятаю, там по бірочці ви бачили, але вона з котону. А, тканина непогана, але пошиття жахливе. Можливо, це не мій розмір. Дивіться, як вона на мен-, на мен-, на мене сіла, і так це не дуже так естетично виглядає, можливо, на комусь дивилося б краще. Там є два таких кармашки, що доповнюють образ цій сукенці. Вирішила я не купувати і залишила її. Наступна річ – це така сорочка від Hugo Boss. Вона прим'ята, бірки зі складом немає, але я впевнена, що це шовк.
Я за нею поверталася, але вже її не було. Це розмір, я думаю, що М, Емочка, а на емочку буде теж дуже добре. І на еску було б дуже добре. Там якісь плямки такі якісь були, забруднення. І а, за рахунок принту їх не дуже помітно. А більше я знайшла там на рукаві, і через це я вирішила її залишити, щоб повернутися за нею і купити її набагато дешевше. Але не пощастило. Нічого, будуть речі, буде щось класне. Я не дуже так і засмутилась. Дякую всім за перегляд. Хто не підписався, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Також підтримайте мене як автора каналу вподобайкою та коментарем. Також запрошую на сторінку в інстаграм.